Чому ти втекла зі школи? Я ж просила почекати. Ліло. Ти не розумієш. Ти що хочеш, щоб тебе забрали? Кажи мені. Ні, Ні, не розумієш? <packets little tube sound> <notes> ні! Що ні? Ти якийсь кошмар? То продай мене і купи собі кроля. Куплю, і кролик буде слухняніший, ніж ти! Давай! От потішишся, бо він ще розумніший за мене буде! А ще мовчатиме! Привіт. Я принесла піцу повечеряєш? Мене щаслива сім'я, правда? Ти що? Можливо, трошки? Можливо, дуже. Дарма я на тебе кричу Ми ж сестри так і має бути. Ну, що ж, відтепер. Сестра з тебе краще, ніж мама. Так? А з мене сестра все ж таки краще, ніж з кролика, так? О, ну. ну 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 Так. Так, звісно. А я Мертлі Едмонс побила. Побила, а потім вкусила. Вкусила, Ліло, не можна. Вони погано ставляться. Вони не знають, що сказати. Зробимо так. Якщо ти обіцяєш не битися, я обіцяю не кричати на тебе, хіба що з особливої нагоди. Давай тільки по вівторках і у святкові дні. То що, ми домовились? <гум> <гум> О, я знову плівку виклацала. Яка краса!